Американський автовиробник Дженерал Моторс скасував своє попереднє рішення, прийняте у вересні цього року, про продаж належного йому контрольного пакету акцій німецької автокомпанії «Опель» російсько-канадській групі інвесторів. Уряд Німеччини висловив незадоволення зміною рішення американцями, адже підтримував продаж як спосіб зберегти робочі місця для німецьких працівників. Уряд Росії, який через державний банк Сбербанк планував купити частину «Опеля», також здивувався відмові американців від угоди. Керівництво Джі Ем пояснює своє рішення покращенням ситуації на ринку автомашин, що дозволило Дженерал Моторс отримати перші прибутки за майже два роки. З подробицями Зорислав Байдюк.
Справи Дженерал Моторс пішли на краще завдяки маркам, які пережили процес банкрутства.
ninety-five percent of our retail sales this month were from Chevrolet, G M C, Buick, and Cadillac, and that's up from eighty-five percent.
дев'яносто п'ять відсотків продажу у жовтні склали марки Chevrolet, G M C, Buick та Cadillac.
Ще краще йдуть справи компанії Форд, яка єдиною з трійки американських автогігантів не оголошувала банкрутства і не зверталась до держави за допомогою. У третьому кварталі цього року Форд заробив один мільярд доларів – перший прибуток з початку дві тисячі п'ятого року. Компанія розраховує бути стабільно прибутковою у дві тисячі одинадцятому році завдяки реструктуризації та інвестиціям у популярні моделі.
The most important thing is to move decisively, to restructure yourself, to operate uh, profitably at the lower demand.
Найважливіше – розумно реструктуризуватися, аби працювати прибутково в умовах зниженого попиту. В іншому випадку ти не можеш продовжувати вкладати гроші в автобудівництво.
If not, you can't keep investing in the fabulous vehicles. So we moved decisively.
Нам довелось приймати складні рішення, але це дозволило нам продовжувати інвестувати в нові машини.
Those were tough actions we had to take, but we kept investing because of that in the new vehicles.
Як Форду, так і Дженерал Моторс допомогла надзвичайно популярна урядова програма обміну старих машин на нові, за якою уряд покривав частину ціни, яку споживач платив за нове авто. Те, що Форд відмовився від державної багатомільярдної допомоги, вважають чимало експертів, стало одним з компонентів його успіху. Його імідж і репутація в очах покупців значно покращились.
The public, uh, you know, views Ford a lot more favorably now than they ever have before by not taking the government bailout money.
Люди дивляться на Форд з більшою повагою, ніж будь-коли, за те, що компанія відмовилась від державних грошей.
Форд почав першим скорочувати робочі місця кілька років тому і вкладати гроші у нові моделі машин. За оцінкою незалежних експертів, зараз дев'яносто відсотків моделей компанії відповідають вимогам найвищої якості.
Ford was two or three years ago versus where they are today.
Якщо порівняти Форд два-три роки тому з сьогоднішньою ситуацією, то вони змогли кардинально змінити свою позицію.
They have absolutely turned the corner, and the signs for them moving into next year, I think, are very positive.
Однак успіх Форда має свою ціну – двадцять три мільярди доларів, позичених на реструктуризацію ще кілька років тому у інвесторів. Керівництво сподівається віддати гроші завдяки прибутковості. Однак завдання виходу з кризи ускладнює відмова профспілок працівників Форда піти на поступки щодо зарплат та інших пільг. Профспілки Дженерал Моторс та Крайслера погодились піти на поступки заради виходу з банкрутства. Щоправда, Крайслеру це поки що не допомагає. Продажі компанії у жовтні впали ще на тридцять відсотків.
Old product that doesn't really appeal to a lot of people, so they can't bring people in with that product.
Вони мають застарілі моделі, які не подобаються людям, тож вони не можуть привабити покупців.
Крайслер розробив п'ятирічний план виходу з кризи, за яким припинить випускати непопулярні машини і зробить ставку на моделі свого нового партнера – італійського «Фіата». Аби привабити покупців, Крайслер також пропонуватиме безвідсоткове фінансування на рекордні сім років. Зорислав Байдюк, Голос Америки.